У нас ранок, ну ранок як, десь не ранок, уже день, пів на 12. Сьогодні якийсь такий день, що я дуже довго спала. Тобто я ніч гарно спала, і я дуже довго спала вдень, мабуть, годин до 9. Ну там, може, десь прокидалась, знаєте, але такий розслабон був, що просто, просто взагалі. Це я вийшла на передній двір, трошки пройшлася ось тут, тут є доріжка, такий тротуар, тобто можна прогулюватись. І он далі в долині лежить саме місто Солт-Лейк-Сіті, воно внизу там. Спіралью іде така дорога, пташки співають. А з приводу клімату, от можу вам сказати, що ну, я ж сюди приїхала в кінці, в 20-х числах травня, і якраз, ну, не жарко, хоча температура зараз тримається в день до 30, а вночі до 17, ну інколи 15 опускається, але тут висока, верніше, низька вологість, тут речі швидко сохнуть, а низька вологість і навіть оті 17 градусів, при яких би я мерзла у Флориді, тут 17 градусів прям, ну, дійсно комфортно, тобто тепленько, і оці 30 градусів теж вони відчуваються легше, розумієте? І ще навіть сьогодні мені прям приснилось українське чисте повітря. Я ось тут, в штаті Юта, неподалік від Солт-Лейк-Сіті, ми знаходимося в передмісті Солт-Лейк-Сіті, столиця штату Юта. Це туди захід, захід США. Он у нас буквально, ми коли їздили в Лас-Вегас, тобто, ну, ми далеко на заході, тобто я майже чи не всю Америку зі сходу на захід проїхала. От, можна було б ще трошечки, я була б взагалі в Лос-Анджелесі, аж на західному узбережжі. От, то тут відчувається легше оті 30 градусів, повітря чисте. Ну, зрозуміло, ми в горах знаходимось, тут висота в районі десь 2 кілометрів. Коли я йду гуляти в гори, коли ми піднімаємось, то ми, звичайно, піднімаємось ще вище, бо тут перепади, ось тут, наприклад, десь ну, тут, можливо, градусів, ну, не знаю, 8-9. Тут малесенька така доріжка, яка веде от до цієї такої галявини, що тут дуже гарний вид. От там, де ми йдемо в гори, то там вид тако на порядок, на порядок, на порядок вище. Це тут є сусідські собаки ось поряд, які дуже люблять гавкати. Взагалі, от не знаю, якось так з таким я не стикалась в Ну, у Флориді, наприклад. Тобто вони постійно, дві маленькі, типа йоріки, щось таке, вони завжди гуляють на передньому дворі, у них завжди там відкриті гаражі. І оце вони гавкають, гавкають, гавкають постійно. Тобто ось такий красивий, красивий, красивий такий вид, просто дуже гарний. Повітря, да, тут дихається. О, і отут у мене вже підходить час, коли треба буде повертатись у Флориду, і я розумію, що мені хочеться надихатись максимально більше цим повітрям. <laughs> А хто б міг подумати, да? Ну, це не означає, що в Флориді погано, ні. Просто, ну, інший клімат. Я, мабуть, від штату Юта, мабуть, я чекала більш холоду, бо все-таки гори. От. Ну, взагалі, що можна чекати, коли ти тут ніколи не був? Ну, абсолютно інша країна, інший материк, інша абсолютно рельєфність все-таки. От. Вчора ми в гори пішли, і мене налякала грім, прогриміло, наче такий дощ там збирався, прогриміло трохи. І ми не дійшли до того місця, де я була. Мені захотілося просто повернутися назад, розумієте? Тому що, думаю, так, в горах і грім, то хай воно таке собі буде. Ось такий вид, ось там далеко-далеко. В долині десь далеко-далеко там аеропорт, з якого я прилетіла. Відпустка, я вам хочу сказати, вдалася. Ну, не те слово. Тут, знаєте, я їхала за враженнями, тому що все-таки рідні, з якими я майже 30 років не бачилась. А виявилося, що не лише тільки рідні, а й ну, природа, да й відпустка, <laughs> відпочивати завжди добре. І, до речі, я дуже рада, що я повертаюсь назад накануні, напередодні вихідного свого дня, тому що якраз мої 14 днів відпустки закінчуються от у вівторок, а середа – це мій законний вихідний день. І в вівторок я прилечу пізно вночі, десь о 10 я тільки літак мій сяде, поки я доберуся додому, таксі і таке інше. О, тому я дуже рада, що середа мій вихідний, що я відпочину, відійду. <laughs> Ну і далі знов повернуся до своєї роботи. А це Мормонська церква. Ось вона там на горі. Ой, слухайте, як тут тихо, як тут красиво. Ну, тихо відносно, тому що все-таки машини їздять. Тут такий затінок. Ой, там ото вниз Солт-Лейк-Сіті. Фух. Отуди наверх ми піднімаємось, коли йдемо на тропу.
Ой, настільки взагалі я спеціально сюди прийшла. І, до речі, добре, що я не вділа шорти, що я залишилась в своєму костюмі. Бо, ну, прохолодно і такий легенький, приємний вітерець. Єдине, сидіти, оце я сіла на бетон, не бажано, не бажано. Зараз щось треба підкласти. Блін. Я б посидіти хотіла тут. Треба було взяти якийсь пледик, я б тут оце сіла. Знаєте, тут таке місце просто, що сідаєш з ногами, залазиш оце сюди. І оцей, боже, де воно? Оце, мабуть, так, чекайте, <laughs> бо я загубилась трохи. Ну, да, воно, отам долина, і в долині лежить місто. І ми зверху. І тут іще стільки взагалі будинків, які ще вище нас знаходяться. Тако, ой, коротше. Ну, відпочивати завжди гарно, правда? Да. Що відпустка — це завжди дуже добре. І в мене, коли відпустка тільки почалася, в мене десь буквально там перші пару днів, і в мене з'явилися думки вже про те, коли я буду повертатись, як воно, як там таксі замовляти. Бо американські чоловіки, коротше, треба говорити конкретно. Якщо ти хочеш, щоб тебе там підвезли, забрали, то треба говорити там, чи не можеш ти мене на таксі забрати додому з аеропорту. Але ж характер ще, знаєте, як наче такої незалежної української жінки. Тому я розраховую все-таки на те, що я на таксі поїду додому спокійно, без ніяких оцих прохань і так далі. І тим паче, коли це звичайні відносини, просто дружні. Такі, навіть і не дружні, такі початкові, знаєте, просто знайомі гарні. От, та я почала навіть задумуватися це ж про поїздку, як назад, а потім сама собі думаю: боже, <laughs> дурочка, сиди відпочивай, бо наступна відпустка буде тільки через рік. Отак от. От у мене тут вже я майже тиждень тут, і в мене прийшло отаке, знаєте, відчуття, ну не знаю, ну розслабон повний. Оце особливо сьогодні, може навіть зараз і на камеру видно, що я така, знаєте, розслаблена, розслаблена. Слава Богу, що на мене опустилася оця нега якась, знаєте, тобто, коли от все пофіг, от геть ти спокійний, отакий, от навіть голова, може, й хотіла про щось думати, а мозок її вимикає, типа відпочивай, відпочивай від усього того. <laughs> Да.
І навіть це з приводу, типу, наче як відпочиваю, от як я казала, що в мене дуже вдало вийшло, що зараз хвилинку, я всядусь. Дуже вдало в мене вийшло, що я повертаюсь назад у Флориду якраз напередодні свого вихідного дня. І оце зараз тут сидячи, от скільки там днів, да, я тут, коли в гори йду, в горах особливо, там, знаєте, дивишся на оцей простір, там який такий прям, ну, взагалі шикарний, то думки там складаються якісь в голові, наче, і думаєш, що дещо треба змінити в собі, відношення там до якихось моментів треба змінити, впевненість жити, не сильно заморачуватись тим, що може бути. Бо я коли приїхала в Штати, я менше стала, оця тривожність, знаєте, ну від неї нікуди не дінешся. От, я менше стала нею там перейматися, але все одно інколи, знаєте, в голову лізуть думки якісь. Ну зрозуміло, що мені важко щось сказати, тому що мені треба оцей період, наче як пережити було б, якби можна було, пережити його, коли в Україні мир, всі твої рідні в безпеці, і ти собі поїхала в Штати там дивитися, працювати, ну і все таке інше, розумієте? Мені цікаво, тоді б я, ну явно я б тоді так не переймалася. От, але все одно, от більш такого позитиву з'явилося, знаєте, і впевненість в завтрашньому дні, просто не думати про погане, бо воно дуже легко. Коли ти чекаєш поганого чогось, да, там, а тоді, якщо воно, не дай Боже, трапляється, то ти вже не так реагуєш, бо ти наче <laughs> перекипів <laughs> тим, що було. Інколи це добре, коли ми... Так, я перепрошую, зараз я пересяду, бо цей вітер, він заважає мені. От, то ці... Ай, хвилинку. То такі думки, вони непогані, коли ти збираєшся в таку серйозну дорогу кудись, да, як я коли їхала, там, а що буде, якщо я у Франкфурті заблукаю, а що буде, якщо там в Орландо мене не зустрінуть. І я собі якісь шляхи, ну як підстраховки готувала. А зараз я навпаки, от я вчуся, щоб позитивно, максимально позитив, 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 тому що воно погане трапиться, не трапиться, не завжди ми від нього залежимо. Ай, тут зустрілися песики, роблю паузу.
Ой, сьогоднішнє відео може бути трохи таким сумбурним, бо <laughs> я вперше в новому тут, ну, парку, в новому місці, тому я... Да що ж це таке? Це тут такі звуки ото бувають, тому що тут досить такий крутий похил, десь, мабуть, градусів 50. Оце там машина піднімається, бачите, газує. А якщо дорога, яка йде прямо, то вона йде вниз, нахил десь градусів 45 точно, а в цю сторону наверх градусів 50-55 наверх. Тому тут інколи машинам доводиться так газувати. Я нещодавно мотоцикліст, ну є розум, я не знаю, гори навколо, тут обриви. Я воно коли записувала сьогодні перше відео, я стояла, ну, біля наче обриву, таки, да, дивилася на долину. А от, і я охайно, я туди близько не підходила, то я пішою стою собі, пішохід. От, а воно на мотоциклі летить з таким ревом, ну це молодь, я не знаю, де ваш розум, ну безпека якась має бути, це ж не рівнина. Тут то він вилетів в отбойник, ще там недалеко від нашого будинку приземлився кубарем на заднє подвір'я. Не знаю, я не бачила, там поліція, там стільки їх було, там ну, все це, швидка і так далі. От, його забрали, то чи він там живий, чи не живий. Але я не знаю, це ще добре, що він приземлився на подвір'ї будинку. От, тому що тут можна котитися далі, ну конкретно, я ж кажу. От, тому таке, не бережемо ми своє життя, <laughs> на жаль. От, тому сьогодні відео таке трошки може бути сумбурне, бо це для мене нове місце. Я вперше вийшла сама, бо зі мною завжди от племінник там виходив, ми з ним ходили в гори, шуткували, жартували. А він тут всі тропи знає, можна з ним його... Але вчора добре, що той грім прогримів, що ми повернулись назад, бо я, ну, коротше, якщо попередньо там Тузік не здох, то вчора, мабуть, ну не знаю, чи я не була готова морально якось, знаєте. Мабуть, тиждень я тут побула і на мене вже накриває оцей розслабон, оце все. Я намагаюся не думати про те, що скоро я звідси від'їжджаю, тому що, ну, чого його це зарані, знаєте, треба ловити кожен момент, треба... Тут, до речі, можна їсти скільки хочеш. Тут не обов'язково робити навколо будинку там круги, як я казала, поїв, якщо там гарно поїв, то не сідай, не лягай спати, а йди десь кудись. От, тому що тут поїв один день, наївся цих тісточок, от у нас зараз холодильник повний. О, я повернуся, з вами побалакаю і наїмся, зроблю свято живота. Тому що потім достатньо один раз сходити. Я минулий раз взяла свій український телефон, і ото коли ми ходили на гору, За 2 години ми находили 10 тисяч кроків. Це тільки за 2 години. От я хочу, щоб той мій телефон у мене зі мною побув, хай мені порахує, отако за день, наприклад. Скільки ж я за день тут нахожу? І не просто кроки, що, знаєте, по рівнині, оце як я зараз тут собі, я в парку ось знаходжуся. То такий гарний парк, таке місце. Селезень отой, ми його бачили, він, мабуть, зараз в тому ставочку. Щось він один без качечки. От, так що, да. Ну і, звичайно, рідні тут, ну, це інша справа. Знаєте, я про це, бачите, я намагаюсь не говорити, я будинок, звичайно, не показую, бо це особисте, це так само, як я не показую будинок там, де я живу, тільки там частково заднє подвір'я трошечки. Так само і тут, я тільки квіти десь ловлю, а самий будинок, бо це наше особисте, знаєте, ну, наше його там виводити на загал. Люди різні бувають. От, але да, таке вже, знаєте, я знаю, що я повернуся у Флориду впевненою. Я і так знала, що тут от є мій брат, а цього повернуся у Флориду і, ну, більш, наче така впевнена, що в мене ось тут поряд, і тут на цьому материку є родина, мої дуже близькі. Ми з батьками, з мамою з моєю робили відеозв'язок. Вони взагалі не бачились там більше 30 років, здається. Ай, ну коротше, таке. Ось ось селезень, до якого я постійно чіпляюся. Він тут плаває, ось гори. Красиво. І отут оцей селезень. Такий красивий-красивий. Красунчик, де ж твоя дівчинка?